Тоже я вже робив це питання, я просто передбачення вже зробив, через то я не можу зараз знов на своє передбачення. Я казав, що зміна влади буде в двадцять шостому році. Через це, скоріше всього, що він не буде. Більше всього, я кажу, що він не буде. Я можу знову робити прашно, але я вже робив це пару раз. Ну, якби. Про нього я вже дивився двадцять шостий рік, можливо, трошки пізніше, але зміна влади буде, тобто він не затримається до кінця.
На вашу думку, якби був президентом України не Зеленський, чи розпочалась би війна в такому випадку?
Я думаю, розпочалась би. Того, що може пізніше, може якось там по-другому, але в нас, ну, на даний момент карта України, яка почалась в двадцять другому, навіть в кінці двадцять першого року, вона дуже негативна. Тобто загострення однозначно було. Я думаю, навіть і масштабна війна почалася. У нас з двадцять другого року по двадцять четвертий і... Ой, не двадцять четвертий, по двадцять сьомий, навіть двадцять восьмий рік, по квітень двадцять восьмого року гороскоп стоїть, ну, показує досить складний. Ну, бойові дії взагалі складні часи. До квітня двадцять восьмого. Єдине, що припинення такої гарячої фа-, гарячої фази, воно може бути раніше. Ну, я казав, що воно буде велика ймовірність, що це двадцять шостий рік. Чи там на початку, чи, чи навіть може... Чи в будь-якому випадку в двадцять шостому році я дивлюсь. Можливо, я дивився, що це може йти ще на двадцять сьомий, але <clears throat> менше, мала ймовірність, але може. Питання ваше, чи Зеленський, чи був би другий президент, ну, це таке дуже риторичне питання. Тут це більше, воно не, ну, чи міг би бути, чи не міг би бути. Зеленський, ну, якщо дивитися інаугурацію, карту інаугурації президента в двадцять дев'ятнадцятому році, да, двадцятого травня, да, там, по-моєму, от, то любий президент в цей час би проходив інаугурацію. От, і ця карта показує бойові дії. Просто Зеленський от так вів, якийсь свій характер додає. Чи там, наприклад, Трамп прийшов, от, чи от, якщо дивитися так само, чи якщо би Трамп був, Америка нам би допомагала так само, чи не допомагала би, чи себе вела б так само, скажімо так, чи не так само. Якщо подивитися на основні моменти, як веде себе, як вів себе Байден і Трамп, в них вони не відрізняються. Методи відрізняються. Фактор Трампа, він, звісно, має значення. А от як він веде це все, ці всі справи свої, як він говорить, так далі, і там його залежності, і інтелектуальний рівень, чи там його, то, що він не може читати, у нього якась там хвороба є, да. <clears throat> Ну і так далі. Тобто це один момент. Хоча він, в нього є нестандартне певне бачення, я б не сказав, що він там не розуміє, що відбувається, але по-своєму дивиться, можливо. По астрології він такий, в нього є досить хороші показники на те, що він розуміє ситуацію, скажімо, інтелектуальний рівень якийсь з однієї сторони, а з другої сторони в нього якесь безум'я, безум'я таке, скажімо. От, через те, якщо порівнювати, хто там прийде, хто не прийде, це зовнішні елементи. Так само зараз в Польщі змінився президент. Ну, якщо так подивитися глибше, він змінився таки, він дивиться на реальність через минуле, через історію. Да, там наші переживають люди в Польщі, що там він згадує там якусь різню волинську, ще там щось згадує, там якісь моменти, ну, бо він історію добре там знає, чи він історик по своїй цій. Чого став історик Польщі зараз в складні часи президентом, да, який буде, скажімо так, забивати клин між Україною і Польщею. Можливо, це йде на момент, це вже більш так з іншої сторони подивитися, вже не про особистості. Можливо, це йде момент того, щоб Україна з Польщею не мала якогось об'єднання, про яке я говорив раніше. Тобто Україна з Польщею мають об'єднатися. І об'єднатися не в тому, що там стати однією країною, а воєнний, воєнно такий економічний, політичний союз має бути Польща, Англія, Фінляндія, може Швеція, ну, колишні оці країни, які йдуть біля Росії, да, межують з Росією, вони будуть в якийсь один союз об'єднані, прям таким шлейфом цілим. І наскільки я зараз бачу, і наскільки чую, дивлюся, про це почали говорити вже різні спеціалісти, колишні наші політики, потім багато хто про це говорить, скажімо так, якщо послухати зараз і політики, воєнних спеціалістів і так далі. От про це ще ми говорили в дві тисячі двадцять третьому році, чи навіть в кінці двадцять другого і двадцять четвертому це роби, були зроблені дослідження, що таке буде. Зараз комусь це, я так бачу, не сильно вигідно, я так розумію, бо робиться, але все рівно воно буде, бо воно йде до цього. <clears throat> То, що зараз змінюється так картина, от що світу, так сказати, і безпеки, що там країни от з Росією там вистроюють якісь міні-поля, <clears throat> дронові загородження хочуть робити там і так далі. Що... Того, що тут Росія не добивається результату в Україні. Вона пробує, але не добивається. Якщо вона не доб'ється результату, це проблема буде на Росії. А от е, серйозні проблеми. Через то вони будуть десь цей результат шукати якимись іншими способами там в якихось інших країнах. От пас, ну, коротше, будемо бачити, як воно буде відбуватися. Через це фактор Зеленського, це, ну, Він відіграв свою роль так як фактор е, Трампа, наприклад, якщо так подивитися. І, і е, ну, ті люди, які це планують, я так думаю, чи може так події вони склалися, так далі. А от е, вони ще не враховують того моменту, що, е, скажімо, карма стоїть і над ними. От, і події, які мали скластися, вони зараз складаються так, як вони мають складатися. Тобто, я казав про циклічність, там шістдесят, триста шістдесят років. Ми вже під Росією триста шістдесят років. І в чотирнадцятому році е, ті триста шістдесят років закінчились. Ми почали виходити з цього моменту. У дві тисячі чотирнадцятому році, е, з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, е, якщо я не помилився з датою, Богдан Хмельницький уклав цей договір з, з царем Московії там. От, і Росії. От, і відповідно там е, з цього часу почалася така іманація. Ну ми ж то уклали цей договір не просто так, щоб там з Росії, щоб, бо там нас з двох сторін е, тоді Богдан Хмельницький війни вів із Реччю Посполитою. Да, тобто ця війна була тринадцять років. До на, в нашому моменті це двадцять сьомий рік, з чотирнадцятого по двадцять сьомий рік буде війна. <clears throat> От, ну, єдине, що так, ну, там завжди може бути кореляція, там рік-два воно може відрізнятися, бо це така, це не буває так точно. Хоча деколи я дивився досить, досить точно, ну, на це не треба розраховувати. От через це події вони циклічні. В цьому світі є циклічність. Наука, якби не, не хтось вірить в циклічність, хтось ні. Ну, але тут вірити не треба, тут просто подивитися, як построєний світ. Це чисто технічна, научна така теорія, можна сказати, циклічності. Ритми і цикли. З цього світ створений, то, що планети ходять по кругу, ну, по еліпсах, там по своїх орбітах, скажімо, вони ходять. От у нас є день-ніч, у нас є, є чоловіче, ну, день і ніч, початок, кінець всього, початок життя, кінець життя. Є чотири пори року, вони йдуть циклічно. Як би не було, ми встаємо, йдемо на роботу. На слідуючий день встаємо, йдемо на роботу. У нас день сурка постійно. Да, якийсь розвиток, ну куди ми можемо, ну, цей розвиток, і він йде теж по кругу. Да? Ми проходимо якісь уроки на певному рівні, ми їх проходимо потім в другому рівні, а вже на вищому. Ті самі уроки. Та сама математика в першому класі може бути один плюс один дорівнює два. Та сама математика буде в вищих класах, та, та, та сама послідовність. один плюс один завжди треба додавати, чи ти не був би в університеті, чи ти доктор наук, все рівно там буде один плюс один. А от, і завжди принципи математики чи там фізики, любої з науки, вони будуть одинакові, тобто вони повторюються, йдуть циклічно. От, і е, е, самсара, так сказати, вона теж йде циклічно. Самсара – це перенародження, да, якщо дивитися вже так глобально. От, а якщо це подивитися, це просто будова нашого тіла, організму, так далі. Клітина теж, вона розвивається, вона росте, старіє і помирає. Ми теж розвива... народжуємося, розвиваємося, старіємо, помираємо. Тобто йде все циклами.
От, і планети, вони просто показують ці цикли. Показують ці цикли, і ці шістдесят років вони теж не взяли, не взято десь з неба, хоча з неба взято. Да? Тобто шістдесят років – це цикл Сатурна, тридцять років він йде по кругу, там двадцять дев'ять з половиною, і пересікання Сатурна з Юпітером йде кожні шістдесят років. Кожен шістдесят років вони пересікаються, і ця точка пересікання зациклює. Пересікання тридцять років, Сатурн робить повний круг по зодіаку за тридцять років. Через то є тридцять, шістдесят, сто двадцять і так далі. Дві планети, Сатурн і Юпітер, вони формують, формують наші, ну, роки. Да? Тобто, коли Сатурн і Юпітер пересікаються в точному в нульовому градусі, це відбулося тільки шість разів з створення Вселеної. Іменно в Овні вони зайшли, не просто в Овні, там раз в шістдесят років в Овен заходять, чи ще в якийсь період певний, так скажемо, вони заходять. Коли вони точно в Овен заходять, в нульовий градус, починається новий цикл. От, і так далі. Ще інші цикли. Це описано, тільки воно не так явно описано, і не завжди це можна так от прочитати. І в, приходить цикл, тобто декорація міняється, все міняється, але <clears throat> приходить цикл, наприклад, якихось негативних планет, вони починають впливати на нас, відповідно, стає, стається те, що має ставатися. Приходить Трамп, приходить Зеленський, приходить Путін, там ще хтось приходить, і, відповідно, починаються війни чи спокій починається. Епідемії, епідемії теж вони кожні сто років починаються, там йдуть, циклічно вони теж йдуть. Я такі приклади наводив. От, ну так що ми якби йдемо в певних таких от процесах. І зараз, якби ці процеси не йшли, наприклад, зараз йде момент з двадцятого року почався новий період нашої, новий цикл нашої Землі. От, це період Водолія. Взагалі по системі, ті, що я вичис... ну, дивився, багато хто говорили, але я побачив чисто научно, ну, астрологічно научно, скажімо так, і астрономічно, що Сатурн, Юпітер знову війшли в нульовий градус і почався новий період. І цей період такої турбулентності, він буде років двадцять-тридцять, до п'ятдесятого, сорокового, п'ятдесятого року. А це значить, що вся система, яка йде, от, ну, перше, це буде трусити всіх, перестрою, перебудова буде йти. А де перебудова? Ну там буде рватися там, де тонко. А де тонко? Там, де Росія, там, де Україна, там, де Америка. Америка теж скрізь вона влазить.